Іринкини казки Іван Андрусяк Морско-свинський детектив. Котяча справа. Розділ перший, у якому з'являються два бички. Тимко й степа, коти хоч куди, хоч сюди коти. Хоч туди коти, а покотяться. Ще пак обидва кругленькі, пухнасті і розбишакуваті, а понад усе в світі люблять бичків. Ні, звісно, не тих бичків, які з рогами мукають і чемно пасуться в лузі, такого бичка жоден кіт з'їсти не подуше. Коти шаліють від бичків бердянських, смачних, жирних, соковитих, які плавають собі з грайками в Азовському морі, аж доки втраплять у сіті рибалок. І котрі втрапили тим уже пряма дорога до котячої миски. Ото і наша історія починається з отаких двох бичків, яких тато виніс котам, щоб поснідали, просто на двір. День заповідався сонячний, теплий. До чого сидіти у квартирі. Значно краще поласувати улюбленою стравою сторілочки під вікном, удихаючи разом із духом риб'ячого жиру. Ще й пахощі розквітлої абрикоси. Тож тимко і Степан з усіх ніг, е, тобто з усіх лап, кинулися до ласощів і ще на ходу, прицінюючись, котрий з двох бичків більший, щоб першим хопити саме його. І, хоч рибинки насправді були однаковісінькі, кожному з котів одразу здалося. Що друго відісталася смачніша. Далі мала бути звичайна сцена пошипівши трохи один на одного й тричі своїми бичками обмінявшись, тимко і Степаном ум'яли б їх за обидві щоки і подалися кожен у своїх важливих котячих справах. Але сталося не так, як гадалося тому, що за рогу раптом вистрибнув пес Геркулес. Узагалі Геркулес не злий і жодного кота на своєму віку ще не з'їв. Але така вже його собача вдача, що він просто не пробіжить повз, коли два нахабні котиська мають повну миску смакотиська. Ні, цього неподобство! пес не стерпить, бо змалку засвоїв, що смакотиськом треба ділитися, і з ним Геркулесом. Найперше, тож він різко зупинився і грайливо загарчав. Цього було досить, щоб Тимко і Степан, забувши про ласощі умить опинилися на Абрикосі. От собака. віддихавшись, обурено зашипів Степан. Але Тимко його не підтримав. То все ти винен. Мого бичка захотів мінятися надумав. Смокчи тепер лапу. А що я? Що я? Ти перший сказав мінятися, не погодився Степан. Вони ще довго сварилися, б, але тут відчинилося вікно і визирнула дівчинка Стефа. Побачивши котів на абрикосі, розпливлася в усмішці і покликала кцкцькць. В перекладі з людської мови на котячу, це означало на сюди, я вас гладитиму. І Степан охоче пристав на пропозицію, бо гладитись він любив навіть дужче, ніж сперечатися тимком Пхе, Стефан мазунчик. – зашепив йому вслід приятель і презирливо махнув хвостом. А тоді граційно спливнув за прикоси із незалежним виглядом, почимчикував котячою стежиною хто зна куди, а про бичків обидва і забули.